Шановні друзі, ви знаєте, у своїй озвучці ми хотіли показати вам любовну історію двох непересічних персонажів гір. Такі теж бувають хлопця з міста і дівчини з села. І так, увага на екран! В фільмі здоймалися Моніка могла б і Лучі, Бред виліз на піт. Анджеліна показали в бджолі, бібджолі. Кроу Кроуз носа. І Річард спустився з гір. Боже, не треба було їхати через той ліпше через тернопільце Закарпаття. Дивися, якщо ти хочеш бути такий, як ми, то треба говорити, як ми. Це пульки. Очі. Пульки. Очі. Пульки. Очі. Ти телепню пульки. Дивись, це у нас такий тут ліфт. Роби так, як я Штрикаєш, і п'ятий поверх. Четвертий, третий. Другий перший тим тим. Отперти, давай штрикай. Так, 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 тримбайся. Я п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. оп. Е -е -е. Не, я я я, я ліпше з ходами піду, з ходами. Значить, я була на узі. Ти чуєш мене, розумієш? Ні, не, не розумію. Як не розумієш, я тобі ще раз кажу: у нас в селі виходять заміж по двох причинах, коли люблять один одного і коли дві полоски. <риклад> боже, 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 нас дичина у горах навіть знаєш у нас весілля. Вітаю з весіллям. Василю, Василю, геть це наша родина. Знайомся. Тату, тату, це мій наречений. Василь, я зробила УЗІ. Він хоче просити мою руку і серце. Проси. 에, 에, можна вашу руку? Hatch, hatch! До цього оплату свадьби ми беремо на себе. Сердечно дякую. Єс! Yes! У нас буде вісіє! Барбара Стрейзен. Боже, Боже, це який раз фуршетний стіл. Кохано обережно топсент! обсент, обережно, бо можуть бути ціво. вертолетики. Вертолетики, такие, такие классные, такие классные вертолетики. Добрый все. да. Я уже на <навална>. волну. <свистит> Мне торба. Шановные гости, спеваем для наших молодят. Нога я, я лита, нога я, но, я, но, я но, лита, нога но, но, лита. Вставай, вставай, Васильку, тоже почти Весіля вийслов з під контролю, робишеш, робишеш, Васильку. Я тут молодий на цьому весілю. Тамада, де оператор? Стоять, стоять. Я заказував зйомку з вертольота, а не з трактора. Суда йди, скільки можна тобі повторювати, скільки можна тебе вчити. Ну хто так знімає? Шановні гості по буковінській традиції танцюємо. Родина, родина від батька й до сина. Милий, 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 вставай! Другий день відсіля. Це жесть. This used to be a fun.